Привіт-привіт, мої любі Терези! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший місяць літа, я вас вітаю з його настанням, прекрасна літня пора. Тому сідайте зручніше, влаштовуйтеся, чи хтось, можливо, під час прогулянки або пробіжки слухає розклад. Напишіть взагалі, як ви любите слухати, передивлятися розклади, тому що от я зовсім завжди в різних ситуаціях їх дивлюся, але завжди дивлюся на початку місяця, в середині і потім наприкінці дивлюся розклад на попередній місяць, щоб подивитися, як це все програлося. Напишіть мені, як дивитеся прогнози ви, а ми будемо починати. Перевірте, чи підписані на канал, мені це буде дуже приємно, я вам вдячна за будь-яку взаємодію. І розпочнемо ми з новинки. Це у нас колода Solar Kingdom, її ще не було на YouTube, завжди хочу для вас щось таке новеньке, цікавеньке мати. Тож подивимось, що Терезам принесе цей червень. Терези для вас. Це король Пентаклів, взаємодія з чоловіком, якась ключова чоловіча фігура. Може програватися у декого як діва, телець або козиріг за сонечком або за асцендентом, але не обов'язково. Чоловік стабільний, чоловік ресурсний, чоловік забезпечений доволі, може бути фінансист, може бути власник, може мати свою нерухомість, землю, може взагалі мати справу з фінансами або мати якесь таке хороше фінансове положення. До речі, це може бути ваш бізнес-партнер, або вам доведеться в такій якості проявити або повчитися, буде у вашому оточенні якась людина, так, якийсь чоловік, король Пентаклі, земний чоловік, у якого ви можете повчитися таких якостей, як вміння керувати фінансами, вміння бути практичним, вміння бути раціональним. Ось так от. Ваш управитель, не дарма ваш управитель Венера у червні переходить у знак Тельця, а це знак земний, це знак, коли хочеться фінансового забезпечення, хочеться комфорту, мати і заощадження, і бути застрахованим фінансово, і бути в комфорті. Так, коли ми можемо тратитися на те, щоб зупинитися в гарному готелі, наприклад, або щоб смачненько поїсти, щоб гарно виглядати, ми можемо вкладатися в комфорт, в кухонне приладдя, наприклад, в дім. Ой, карта полетіла. І це карта сили, прекрасно, Венера в Тельці.
Це може бути і спорт, це може бути і сексуальна активність, так, інтим, контакт з тілом, це може бути масаж, такі тілесні задоволення. По тельцю дуже часто, до речі, проходить масаж. Це може бути також догляд за волоссям, і також це може бути час для домашніх улюбленців. Також часто програється по цій карті в мене в особистих розкладах. Але це взагалі момент, коли ви маєте зв'язок з тілом і ви маєте зв'язок зі своєю тваринною стороною. Вона є у всіх, це наші інстинкти. Ми можемо бути сильнішими, наприклад, і за нашу лінь, і за наші страхи, і ми можемо це все приборкати чи в собі, чи в комусь. Можливо, ви тут цього короля Пентаклі приборкуєте. Це карта мудрості, коли ми досягаємо своєї мети своєю наполегливістю, мудрістю, а не агресією. Так. Карта дресури. Також, що ще принесе Терезам? Так, і це королева жезлів. Це може бути дівчина, жінка, може бути овен, може бути стрілець, може бути лев за знаком зодіаку, або за асцендентом, або сама по собі жінка така вогняна, яскрава, харизматична. Може бути ваша сестра, може бути подруга, може бути ваш менеджер. Це людина, яка надихає, вона може надихнути вас проявляти такі якості, проявляти свою харизму, проявляти свою творчість. І тут, до речі, за вами хтось може спостерігати, або ви спостерігаєте тут, наприклад, за кимось, чомусь ви можете навчатися. Ось, але це карта також шпигунства. Хтось може збирати, до речі, якісь документи, збирати інформацію. Будьте обережні, тому що це карта також ще таких колких фразочок, зауважень, тому для кожного з терезів програється по-своєму. Напишіть мені, як для вас. Так, і це у нас наступна колода, це Таро Альфонса Мухи, і ми подивимось, терези, що вам принесе. Терези, що Терезам принесе ще цей червень? Терези для вас колесо фортуни, вам пощастить. Це у нас зміна декорацій, це у нас везіння, фарт. Може дійсно бути поїздка по колесу фортуни. Якщо ви приймаєте у чомусь участь, вам пощастить, ви виграєте. Також колесо фортуни, воно може показувати нам на циклічність якихось подій. Якась ситуація може видозмінюватися і повертатися у ваше життя. Не обов'язково вона буде от точно-точно така сама, але все ж таки це коли щось змінюється, але, можливо, уже таке щось було, або підтягується все ж таки якась циклічність. Можливо, ви будете от грати у щось. Так.
Це карта азарту, карта фарту. Так, що ще? Вам пощастить, удача на вашому боці. І це карта Рицарь мечів. Можливо, тут не зовсім ця гра буде чесною. Можливо, ви не будете зі всім згодні. Це карта доволі напружена, але це карта швидка. Можливо, від вас буде хтось вимагати якогось швидкого рішення, або ви його будете вимагати від когось. Або це може бути не те, щоби сварка, але по цій карті доволі такі конфліктні розмови можуть проходити. Це може бути дискусія, коли ви з кимось, наприклад, не сходитеся в думках. Тоді ви слухаєте якусь чужу думку, і ви там ділитеся своєю думкою, і ви тоді е, намагаєтеся уже прийти до якогось цього спільного знаменника. Так? Ось ця карта, вона нас попереджає швидше на, е, про агресію, про якісь нападки, можуть бути у вашу сторону, можуть бути з вашої сторони. Ви тут можете почати нападати, перш ніж почати захищатися, або ж можете відстоювати і доволі так жорстко свої кордони. Якщо ви хочете уникнути якихось раптових конфліктних настроїв, змін настроїв, зміни ситуації, ви можете цю карту використовувати як такий швидкий розум, як кмітливість, як можливість швидко реагувати, як можливість оперувати фактами, тому що не всюди буде гра ця чесною. Так, що ще принесе Терезам? Так, ви проявіть терпіння тут, Терези, обов'язково все буде на вашу користь. Вмійте проявити терпіння, вмійте дочекатися. Це карта очікування, це карта, коли ви збираєте плоди, але ці плоди ще от навіть не до кінця, вони спілі. А якщо з приводу фінансів, так, там ви думаєте, забирати чи не забирати якийсь свій депозит, то тут ще, в принципі, можна і деякий час зачекати, там частину забрати, а ще частину зачекати. Це карта очікування фінансів. Якщо ви очікували якусь суму, якусь виплату, ви можете отримати там аванс або першу частинку, а потім далі ще доведеться зачекати. Це взагалі карта ресурсу, коли те, що ви вкладали, воно буде мати свої результати, але пізніше. Проявіть тут терпіння. Так, і у нас ще є колода Оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І ми з вами подивимось, яка практика буде сприятливою для терезів у червні. Терези для вас це з'єднатися з кристалами. Можливо, дійсно хтось з вас, терези, зацікавиться кристалами, хтось може придбати собі прикрасу, хтось може почати про це читати, вивчати. Наприклад, тут зображений рожевий кварц, особливо на лівій руці, хто хоче от, кохання, чи зустріти, чи підсилити ці вібрації кохання, можете взаємодіяти з цим кристалом. Це кристал спокою, ніжності, відкритого серця.
сердечної серцевої чакри, анахати. І ви можете взагалі про різні там кристали почитати і зацікавитися цим, обрати для себе камінчик, талісман, це може бути просто як символ, це може бути щось як в прикрасі, ну, але це буде дуже сприятливо для вас. Напишіть мені, що там у вас таке відбувається, терези, але мені здається, місяць буде дуже цікавим, особливо початок. Люблю земних чоловіків. <laughs> Напишіть мені. Ну що ж, терези, з вами була я, ваша Olia Svidnitska. Кажу вам до нових зустрічей у нових розкладах. Па-па! Не забувайте підписуватись. Дякую.